Розробляти AAA проекти зараз неабияк складно. Ще складніше робити це, працюючи з багатомільярдною франшизою. Свого часу Star Wars Jedi: Fallen Order вдало продемонструвала, що команда Respawn вправно володіє силою і здатна продукувати круті проєкти за всесвітом «Зоряних війн» так, щоб задовольнити і фанатську спільноту, і правовласників. Трішки недополірована у своїй формулі, вона заворожувала, і, знаючи про це, творці вирішили не вдаватися до необачних змін у Star Wars Jedi: Survivor та зробили новий проект формульним сиквелом. Більше, насиченіше, пропрацьованіше. Ви на каналі порталу PlayUA, мене звуть Владислав Папідоха, і давайте порпатися у деталях свіжої джедайської пригоди. Після подій Fallen Order минуло 5 років. Команда Богомола розділилася, переслідуючи різні цілі. Кел подорослішав і став більш впевненим у собі. Ми зустрічаємо його під час диверсійної операції на Корусанті, куди він зі своєю новою командою прибув за розвідданими. Запам'ятовувати більшість героїв стартового завдання не варто, адже крім Боуда ніхто його не переживе. Важливо те, що отримані розвіддані переконують Кела в марності його повстанських дій останніх 5 років, адже вплив імперії лише зріс. Так він ще й втратив усю команду під час останньої місії. З цими сумними думками він летить на далеку планету Кобо, де оселився Гріс, щоби той допоміг йому з ремонтом пошкодженого корабля. Там Кел зустріне старих друзів, знайде замаринованого колишнього джедая і дізнається про таємну планету Таналор, яка схована настільки надійно, що може стати новим притулком утікачів від імперії. Якраз таки довкола пошуку втраченого шляху і крутитиметься подальша оповідь. І мова йде не лише про маршрут до нового сховку, а про власний життєвий шлях головного героя, який хай і підріс, все ще має багато невирішених питань. У основі Survivor лежить уже знайома нам з Fallen Order бойова система і набір акробатичних та силових трюків, що допомагають Келу долати перешкоди. Що супер приємно, нас не позбавили більшості здобутих в оригіналі навичок. Звісно, забрали якусь частку тих, що відкривалися через дерева розвитку, але значною мірою все на своїх місцях, і це незвично. Внутрішню ігрову прогресію вибудували коштом купки нових здібностей для самого героя та для BD-1, що відкривають нові маршрути для пересування та бойові можливості. Ймовірно, найбільш розрекламованим елементом стало збільшення кількості бойових стійок, яких тепер 5. Вони помітно різняться за набором прийомів, але усі однаково добре справляються з шинкуванням ворогів. Ба більше, так як водночас можна використовувати лише дві, ви з високою ймовірністю доволі швидко оберете улюблену пару та бігатимете лише з нею. Направду, простору для оптимізації ваших бойових спроможностей мало. Хоч ви й розвиватимете героя через дерева вмінь і шляхом комбінування знайдених жетончиків перків, їхній сумарний вплив на ваші можливості незначний, і навіть суттєвого розширення набору доступних прийомів для красивості немає. А з крамниць складно видобути щось, крім косметики. Тож я доволі швидко прийшов до стратегії, коли розподіляв очки вмінь на перше ліпше покращення, а комбінацію перків припинив змінювати в принципі.
Втім, це не зашкодило загальному враженню від гри, адже відчуття прогресії передано через уже згадані отримувані глобальні навички, які дозволяють використовувати раніше закриті шляхи. Де Star Wars Jedi Survivor справді виросла у порівнянні з Fallen Order, так це у світобудові. Розмаїття доступних планет і відповідно тутешніх біомів незначне, зате конкретно згадана вище планета Кобо – це здоровезний світ з купою активностей, як і відносно сусідня Джеда. Фактично, вони однакові за своєю структурою. На кожній з них у вас будуть власний хаб, салон Гріза чи буквально криївка прихованого шляху. Там туситимуть зустрінуті вами персонажі, з якими можна поспілкуватися між завданнями і отримати додаткові місії. Довкола широке невідоме що, де чигають вороги, сховано давні храми і за кожним третім поворотом залишено маленьку нагороду. Буквально. Якщо шукати аналогів, то структурно Survivor – це сучасний, не настільки високобюджетний God of War, тому що технічна реалізація місцями таки слабша. Ядро ігроладу Survivor не зазнало суттєвих змін, але натомість було відполіроване до блиску так, що зараз не залишає жодних питань. Щоб урізноманітнити гру, нам додали нових способів пересування та насипали зверху нових типів ворогів. Та тутешній світ зазнав набагато більших змін, і замість низки тунельних локацій ми отримали широкі простори для дослідження. Більшість нововведених персонажів відверто сірі та не мають цікавих історій, щоб з вами поділитися. Знай собі, стоять нерухомо на відведених позиціях і чекають, поки ти щось запитаєш. Часто навіть не змінюють пози при відповіді, тож в якийсь момент я вирішив минати їх боком. На даху Грізової таверни є маленький сад, що розвиває ідею горщиків з Fallen Order. Втім, як і решта додаткових активностей, він не дасть вам іншої нагороди, крім візуального задоволення. Як і збір усіх видів риби для внутрішнього акваріуму, гра в тутешній міні Teamfight Tactics чи скупляння усіх доступних приємностей з кількох тутешніх крамниць. Воно все непогане, і його язик не повертається хаяти, але позбутися після смаку вторинності, ну тяжко. Втім, усе це дуже гарно виглядає. Star Wars Jedi Survivor суттєво виросла в деталях і якоюсь мірою впала у глобальному значенні. Приміщення красиво і доречно обставлені, персонажі гарно одягнуті, можливості кастомізації Кела, BD-1, меча і пістоля шалено великі. Бракує хіба змоги змінити зовнішній вигляд богомола, яку вирізали чисто через зменшення його ролі в грі. Але якщо Fallen Order те й діло показував такі вражаючі локації, що я вперше активно досліджував спроможності тамтешнього фоторежиму, то Survivor набагато рідше вдавалося справити на мене схожий ефект. Ймовірно, це пов'язано з відкритістю тутешнього світу, де було складніше режисувати такі сцени. Цьогоріч ігри поводять себе на релізі особливо паскудно, навіть на консолях, де здавалося би простіше оптимізувати їх під конкретне залізо. Не оминула ця біда й Star Wars Jedi Survivor, але на PS5 вона видалась мені незначною. Я подекуди бачив підвантаження текстур, подекуди стрибала кадрова частота, а Кел те й діло провалювався в підлогу политки. Та це бувало нечасто і не псувало моє враження від гри. Проте в якийсь момент я ледь не закинув проходження через ігроладний баг.
На пізніх етапах з'являється змога витягувати силою і надувати повітряні буйки, що допомагають нам долати довші відстані в повітрі. Так ось взаємодія з ними в мене регулярно ламалася. Гра не показувала кнопку, що я можу їх витягнути, і не давала їх розмістити. Під час одного зі завдань, де такого було чимало і довелося тричі перезапускати гру за короткий період часу, я був справді злий. Сподіваюсь, це полагодять найближчим часом. Star Wars Jedi Survivor – це неймовірно безпечний сиквел, який розвиває речі, що працювали в оригіналі, і додає дрібку нового так, аби вам не здавалося, ніби ви граєте в ту ж таки гру. Ще й турбується, щоб ви мали чим зайнятися у перервах між основними завданнями. Вас 20 годин катають захоплюючим атракціоном по красивих локаціях з можливістю робити вжух-вжух світловим мечем і розрубувати всяке різне. Та спекатися думки «це ж було вже» ну практично неможливо. Це, безперечно, вдалий вибір для прихильників франшизи та навіть таких далеких від неї людей, як я, щоб неспішно вечорами годинку-дві проводити за пошуком вірного шляху. Та якщо ви бажаєте знайти щось свіже, круте, непізнане, вам не сюди.